Друзі, ось такий кейс Orico для M2 NVMe і NGFF дисків. Поясню, він дуже цікавий, але не без нюансів, бо тут є деякий нюанс, про який я вам повинен розповісти. Але ця штукенція, вона потребує невеличкої уваги, щоб доробити, але це коштує зараз $11 для NVMe версії, а для NGFF версії усього там 8 баксів. Тому ось таким резиновим бампером, ось таким гумовим бампером, дивіться, я його відкриваю. Я навіть сюди вже встановив диск, як вони рекламують, я навіть взяв вже там такий самий диск, як вони рекламують, щоб було все чесно, чи це Orico J10. Давайте ви підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми пішли подивимося, скільки він коштує, що вони заявляють, а потім потестуємо.
Ви бачите, тут <laughs> все розкидано, але все дуже просто. Дивіться, це у нас SSD кейс Orico M2 NVMe. Ось такий дріт в нас Orico сам по собі. І він в мене вже замонтований. Бачите, гумова така в нас бампер такий гумовий, щоб можна було його носити нормально. Сам по собі кейс, тут у нас Type-C з отвірами для охолодження, і тут у нас є ось такий замок. Використовую NVMe диск Orico J10, я вже робив на нього огляд. Все фіксується ось таким замочком. Дивіться, є у комплекті у нас запасний. Це дуже добре, що вони це зробили. І є один безглуздий момент. Ось такими замками фіксується. Є один безглуздий момент. Ну, за оце дякую, хоча я це не використовую. У комплекті є термоінтерфейс. І вони стосовно інструкції, якщо брати інструкцію, то вони нам кажуть, що потрібно його наліпити і потім закривати. Але вибачте, це безглузда затея, це безглузда ідея, бо це виглядає саме ось таким чином. Давайте покажу. Дивіться, бо цей термоінтерфейс ні до чого не торкається. Це просто фігня. Бо він повинен торкатися як мінімум ось цього верхнього корпусу металевого, для того, щоб ми могли спокійно його відводити тепло. Але у такому варіанті воно працювати не буде і буде давати лише нагрів зверху. Тож ми, поки його не використовуємо, ми потім візьмемо такий більш товстий інтерфейс, термоінтерфейс, і зробимо вже нормальне охолодження. Тестувати будемо саме з ним. Зараз ми закриваємо. Ось такий у нас кейс, ось такий у нас, бачите, сам по собі теж така коробочка. Будемо зараз йти тестувати.
Ну, звісно, ви вже побачили, як я його розпакував. І цей самий нюанс, ви побачили, що це тонкий термоінтерфейс, і ми допрацьовували. Посилання на перевіреного продавця я розмістив у опису під цим відео. Звісно, на саму низьку ціну. А тепер подивимось, що є. От, NVMe PCI Express коштує версія 11 баксів. NGFF версія SATA NGFF коштує 8 баксів, а комбінована версія коштує 12,72 за Type-C версію із перехідничком 13,66. Ну, я думаю, що перехідник ви самі зможете знайти нормальні дроти, але це повинні бути дата-дроти. А тут вони розписують, які ключі повинні бути для якої версії, ви це теж повинні розуміти. І тут поїхали далі. Легкий 10 гігабіт на секунду, це вони, знаєте, такий маркетинг, бо вони чомусь у одному байті рахують 10 біт, а не 8, тут по факту тут 8 гігабіт. А тепер 1 гігабіт, 1 гігабайт на секунду, ну це вони вже правильно кажуть, 1 гігабайт на секунду. І чомусь вони приводять тут ось цей радіатор, але радіатора немає у комплекті. Не поклали, розумієте, але радіатор повинен бути. Радіатор повинен бути. Радіатора в мене не було. Це факап самого продавця. Ми ж, бачите, вони навіть інструкцію показують. Про цей нюанс, що в мене немає цього радіатору, я вам повинен був розповісти, що ну, ось так нам приїхав такий комплект, дуже веселий, без радіатору. Ну, є як є. Підходить для Windows, для Android, для Linux, Mac OS і інших варіантів. В принципі, якщо ви замовите і будете з радіатором, то в принципі він буде працювати по-іншому. Ми тестуємо, як є, показуємо, як є те, що ми отримали, те, що ми отримали, і показуємо чесно. Бо я міг би сказати, що там є радіатор і температура не така, але ми свій радіатор поставимо і покажемо вам тести. Давайте так, я зараз під'єдную його. Де в мене тут? Type-C під'єдную, і ви з вами потестуємо трошки. Зараз ви бачите температуру 44, і, звісно, на такій температурі він буде працювати. Ви зараз бачите навіть результати тестів, але я стартую нові. А ось і результати. А результати в нас такі, що це 1000 мегабайт на секунду читання і 1000 мегабайт на секунду запис. Тобто це повноцінний M2 NVMe SSD з заявленими характеристиками, з чесними, на 1000 мегабайт. Чому ви скажете, а чому там написано 10 гігабіт? Бо я вам поясню. Справа в тому, що в нас реальна швидкість тут, ну давайте, 1000 на 8, так, це 8 тисяч мегабайт. Це 8 тисяч мегабіт, це 8 гігабіт, якщо брати вже так чесно.
Бо маркетологи не рахують 1 байт 8 біт, як це повинно бути. Вони рахують 1 байт 10 біт. Я не знаю, чому вони так вирішили, але це маркетологи. І вони в маркетинговому варіанті пишуть, що це там 10 гігабіт. Рахуючи так, як і виробники з самих дисків, рахують, що 1 гігабайт – це 1000 мегабайт. Ну, якось не знаю, чому вони так рахують, але це неправильно, бо це 1024 мегабайти. Тому і ми повинні це помножувати на 8. Так, 8 гігабіт чесні чи 10 маркетингові, але це чесно заявлені характеристики. Ось. У нас навіть температура була, якщо він модифікований з радіатором. Будь ласка, ми бачимо з вами температуру і без радіатора, звісно. Ну, тут китайці вже не покладе мені той радіатор, чорт забирай. І, чесно кажучи, це дуже-дуже погано. Але саме цей диск, ну, не диск, а саме цей карман я рекомендую, бо за 10 там, баксів, чесно кажучи, взяти щось більш-менш нормальне достатньо важко. А тут він вже є. Тому з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. А у опису під відео є посилання. На все добре.